Казочка, як їжачок Голочка літери шукав. Кожного вечора їжачок Голочка сидів під дубом. Він дуже любив, коли стара тітонька сова читала йому книжки. Але він не розумів, звідки ж беруться ці маленькі палички та кружечки, що складаються у слова. Совонька, як з'явилися літери? І сова відповіла. Дуже давно, мій маленький Голочко, коли люди ще не знали літер, їм треба було щось сказати одне одному. І вони малювали. Бачили людину, що біжить, малювали ноги. Бачили сонечко, малювали коло. Це були малюнки-підказки. Вони розповідали історії без жодного слова. Але малювати це ж так довго. І тоді люди почали вигадувати значки для звуків, які називали літерами. Наші предки говорили дуже гарною мовою, але для неї не вистачало літер. І тоді два мудрі брати Кирило і Мефодій взяли грецькі значки літери, додали нові і створили абетку, глаголицю. З часом люди вже писали та читали більш зручною кирилицею. А зараз ми маємо нашу українську абетку, в якій є літери, потрібні саме для нашої мови. Наприклад, такі, як звук «Ї», як у слові «їжачок», та інші. І саме ці літери допомагають нам читати і писати українською мовою. Голочка зрадів. Ось чому ми святкуємо День української писемності та мови. Тому що літери – це чарівні значки, які зберігають наші слова, пісні, вірші. Він узяв гілочку і намалював на піску велику круглу літеру О. Як же це цікаво! Сова ніжно сказала: так, кожна літера – це наш маленький скарб, з якого складається дивовижний світ, світ української писемності. Малята, спробуйте і ви написати ці чудові літери.